Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. В сьогоднішньому відео це відео буде присвячено тільки одній моїй роботі, і то не зробленій, але яка в мене продвигається і визиває багато емоцій. В попередньому відео про цю роботу я казала, так, покажу оця робота. Показала, що щось не то було в мене з рукавом, дуже широкий. Це, нагадаю, це пряжа твід, яка дуже сильно розкривається. І от сьогодні я присвячу тому, як я розкажу, як я прала, чим я прала і після чого, як воно змінювалось. І примірюю, бо оце в мене є вже один рукав, він був, я його випрала. Спочатку я випрала рукав і тіло в еколані, але мені не дуже сподобалося. Воно трошки почистилося, вода дуже була чорна, трошечки змінилося, але не так, як на зразку. Зразок я прала господарським милом, дуже добре так випирала, дуже прям цим господарським милом я отак чухкала, чухкала, чухкала. Зразок мені дуже подобається, він розкритий, він заповнений, хоч і в'язала я вільно. От я вирішила і рукав вичухати господарським милом, і мені дуже сподобалось, дуже сподобалось. Я зараз примірю на собі, а потім ще розложу і покажу різницю. Тут випрано еколаном, потім господарським милом. Отут посередині випрано просто еколаном, а тут нічим не випрано. Я покажу і на собі, і ви побачите різницю. І покажу розложувши, бо різниця просто величезна, і я нарешті заспокоїлася, бо рукав мені тут подобається. Зараз я поміряю на собі, покажу, як воно виглядає. Отак виглядає вже мій пуловер. От рукавчик це випраний. Зараз я так покажу. Він трошки зменшився, трошки. Ну тут майже на відео, може, і не скажеш, оце не випраний. Ну, да, це більше, набагато більше, я ще розложу, все покажу. Але взагалі отаке в мене виходить. Ще зараз розложу, покажу, наскільки зменшився цей рукавчик в порівнянні з цим. Ну, в довжину він не змінюється, виявилось. Навіть даже, мені здається, трошки витягується. Ні, такий же. Але от отут збивається і становиться більш м'якіше. Ну, може, я так покажу ще. Отак різниця, може, так буде видно.
От покажу ближче. Не знаю, чи воно щось ви побачите. От оцей рукавчик не випраний. Напевно, воно тут нічого не видно. Оце не випраний, дирявчастий. Бачите, який. І дуже-дуже широкий. Отут випрано еколану. Ну, також не знаю, чи побачите ви різницю тактильну, воно дуже відрізняється. А тут випрано вже господарське мило. Покажу, наскільки воно вже щільніше стало. Не світиться так. Ну, тактильні відчуття тут дуже важливі. Може, так і на цій пряжі не видно. І ще покажу єдине. Я на невипране положу випраний рукав. Отак от. Дивіться. Ну, не на трошки. От дивіться, наскільки. От настільки. Нічого на цьому кольорі не видно. От настільки зменшився. Але, да, я розумію, що на відео дуже мало що видно. А тактильні відчуття дуже відрізняються від цього невипраного. Навіть кольор інший. І цей випраний. І що я забула ще сказати, яка мені ідея прийшла, коли я оце мудохала з цими рукавами. І я же в'яжу, ну хто знає, хто раніше дивився, у мене є в декількох відео я розказую, я дам силочку на перше відео, там, де я розказую про свої зимові недов'язи. Оцей мій зимовий недов'яз уже більше року. Це в мене були зразки тут попереду, потім я зв'язувала спинку, думала в'язати кардиган. Отут уже дов'язую потрошку дуже. І опять закинула його. Я вже думаю, оця пряжа ж в мене є отут. От. Тільки тут більше складень, це такий грубенький буде печворк у мене. Хотіла кардиган, але я вирішила. Думаю, а чого мені робити кардиган? Щось я не можу до нього дійти. І я отак переміряла. Зараз вам покажу. Зацепилася вже десь. Отак, щас. Отак я приміряла і вирішила. Оце, це я, мабуть, неправильно вдягла, це не праний, це праний. Я зв'яжу таку безрукавку.
І буду піддівати оцей пуловер, коли дов'яжу. Він дуже класно, дивіться, ну, це цей же колір тут, цей колір, і отут цей колір. І дуже класно. Тільки я тепер вже думаю, да, я вже кардиган в'язати не буду. А на що мені кардиган? Бо це дуже такий, ну, грубо, я грубо в'яжу, дуже щільно в'яжу, дуже щільно. І для кардигана буде, може, досить грубенько, а так вдягати, і тут не видно, навіть не хочу обв'язувати нічим. От як думаєте, потрібна тут якась резинка обв'язка? Чи отак воно буде гарно? Отак, таке відчуття, що воно зливається. Мені так подобається. Оце я таке придумала, <laughs> коли я мудохалась з цими рукавами. І потім мені ще прийшла ідея. Це ж у мене зразки, у мене ж ця вся пряжа є. От така. Це теж твід. Тут ягня. Це я підозрюю, що теж ягня. Так що, а тут уже все є. І ще зв'язати, виходить, у мене така є. Ну, буде такий пуловер. Потім зв'язати отакий пуловер. Потім зв'язати отакий <laughs> пуловер і такий пуловер. І що це в мене буде? Так, тут 4, раз, два, три, 4. Така п'ятірочка. Буде безрукавка. Запуталась. Безрукавка така. І під низ у мене буде 4 різних пуловера, які отут є, уже є. І буде, я думаю, причудово. Таке я придумала, не знаю, коли я зв'яжу. Ну, уже мені оце дуже подобається. Подивіться, як гарно. Так, я тут не несла. Дуже придумала, тільки треба ще ж цей кардиган. Це він у мене буде. Дивіться, отак от. Я тут навіть донизу трошки розширяю. Оце мені залишилось раз, два, три, чотири квадрата. І кардиган, можна сказати, готовий. І я ще думаю, чи тут стойку зробити, чи все ж таки капюшон. Але капюшон може буде грубіший. І скажіть, чи можна, от сам кардиган, він грубий, йому зробити такий, от можна сказати, як о, навіть ці пряжі, такий легкий капюшончик, чи буде виглядати не дуже. Бо хочу капюшон дуже грубий, то також не хочу, бо якщо я з такою щільністю буду в'язати всі ниток, це, напевно, такий буде дуже грубенький. Це не знаю, це ще думаю. Але вже все, кардигана не буде. Буде безрукавка. Отак. Мені дуже подобається. Як поміряла, вирішила, все, це воно. Дивіться, яка краса. Все, вже на цьому точно все. До побачення.